Вітаю, колеги. Сьогодні дійсно така дуже цікава і актуальна тема. Реформування будь-якої галузі не відбувається тоді, коли все добре. І, власне, охорона здоров'я не є виключенням, тому реформування охорони здоров'я в сфері реабілітації є одним із ключовим і етапом, скажімо так, реформування в охороні здоров'я. Ми до, скажімо так, повномасштабної війни, до двадцять четвертого лютого, мали залишкову систему, можна сказати, попередню реабілітації, це фізіотерапевтичні наші відділення. Це радянська система, яка керувалася або фундаментальністю була на недоказових елементах, і вона поступово, скажімо так, вмирала. Від початку повномасштабної війни кожен медик, всі ми розуміємо, що реабілітація – це не лише методи фізичного якогось втручання, масажу чи там бити током, лікувати лазером і так далі. Це є мультифункціональний підхід і підхід багатьох спеціалістів і спеціальностей задля реабілітації пацієнта і найшвидшого його відновлення і повернення до життя. Що включає в себе мультифункціональне, це е, і робота ерготерапевтів, фізичних терапевтів, е, лікарів Ф Р М, е, психологів, психотерапевтів, психіатрів. На сьогодні в кожному е, куточку країни, е, в кожному закладі е, області має надаватися реабілітаційна допомога, тому що ми розуміємо, що е, на сьогодні маємо тисячі, можливо, і мільйон людей, яким потрібна реабілітація. Через завтра, після закінчення війни, такої ще найближчі десятки років буде потрібна реабілітація. Як фізична реабілітація потрібна, тобто відновлення швидких, найшвидше функцій, так і психологічна, ментальна реабілітація. Медична реабілітація, доказова реабілітація, вона все є актуальною і після захворювань таких, які, на жаль, призводять до інвалідності, це і порушення мозкового кровообігу, тобто інсульти, це і після інфарктів, і після інших захворювань легеневої системи, які потребують реабілітації. Сьогодні е, безкоштовну реабілітацію можна пройти в закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я за пакетом стаціонарна медична реабілітація та амбулаторна медична реабілітація. В закладі вісім закладів, які законтрактовані по стаціонарному пакету, одинадцять, які по амбулаторному. Доручення міністра, щоб в кожному кластерному, надкластерному закладі було відділення реабілітації і необхідне реабілітаційну послугу отримав кожен, хто її потребує.
До кінця двадцять третього року такі відділення ще принаймні мінімум в двох лікарнях відкриються, і на протязі двадцять четвертого року в кожній кластерній лікарні буде реабілітаційне відділення. По, загалом по Україні сім тисяч вісімсот ліжок буде для реабілітації, що дасть можливість більше сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч людей прийняти в цих стаціонарних ліжках. Мета е, цієї от реалізації нашого проекту – це, по-перше, необхідна та кількість ліжок, яка би могла би охопити е, тих людей, які потребують реабілітації. Реабілітація сьогодні – це не просто фізіотерапевтична якась магія, це базується на доказовій медицині, на, як наголошено, мультидисциплінарній команді, яка е, працює багато спеціалістів над одним пацієнтом індивідуально, е, в розробляючому план е, реабілітації і видужання, і е, найшвидшого одужання. Перші слова першої нашої леді Олени Зеленської: ми маємо відновити людину, а людина відновить все, відновить Україну. Це дійсно ті слова, які фундаментальні в цьому плані, тому що фізичне пошкодження можливо прооперувати чи вилікувати, а повноцінну реабілітацію із психологічною, з покращенням ментального здоров'я – це дійсно надпріоритетно сьогодні. Немає жодної людини в Україні, яку б не зачепила би війна. І це, знову ж таки, якщо людині не потрібна фізична реабілітація, то їй потрібна психологічна реабілітація. Тому ці аспекти ми сьогодні не розділяємо. Це єдиний аспект, допомога будь-кому, хто її буде потребувати. Чому, власне, в Ужгороді ми погодилися і Міністерство охорони здоров'я підтримало ініціативу нашого керівництва стосовно створення реабілітаційного центру в Ужгороді. В, зараз Тарас продовжив де саме. Чому? Тому що в Ужгороді сконцентрована найбільша кількість закладів надкластерного рівня спеціалізованої допомоги, це і інсульт, і інфаркт, і багато міських закладів, де можуть отримати. Центр буде спеціалізований по медичним, як пошкодження, ураження спинного мозку, головного опорно-рухового апарату, у пацієнтів з ампутантом після ампутації і іншого напрямку. Тобто це буде, знову ж таки, не одного якогось напрямку, це буде багатогранний, багато такий профільний реабілітаційний центр, де людина може буде отримати допомогу в залежності від, від її профілю. Нагадую, що Національна служба здоров'я за законтрактованими закладами отримують фінансування понад дев'ятнадцять тисяч за амбулаторний і понад тридцять п'ять тисяч за стаціонарний випадок за епізод. Збільшили кількість епізодів, тобто людина зараз може на протязі року скільки, ну, фактично Необхідно їх курсів, стільки і законтрактовуються ці епізоди є актуальними. Тому дійсно створення такого або реалізація такого амбітного проєкту, як реабілітаційний центр, дійсно дасть додаткову послугу, висококваліфіковану, яку дійсно подібного закладу в Закарпатті на сьогодні немає. І дуже сподіваємося, що цей заклад принесе користі не, не одному десятку, а то й сотні людей.
Ще раз добрий день. А, трохи хочу розповісти, де спочатку, де саме буде знаходитися даний реабілітаційний центр. Планується він на базі вже існуючої будівлі, яка знаходиться на вулиці Грибоєдова. Це колишній роддом, будівля вісімдесят п'ятого року будівництва. Багато, ну, мабуть, хто знає, там сталася невелика пожежа, після чого будівлю було закрито. Вона зараз знаходиться на балансі обласної ради і в такому вона у нас тимчасовому режимі очікування. Ми провели експертизу будівлі, там є сім повноцінних поверхів. Будівля здорова, звичайно, вона потребує глибокої реновації та ремонту. Плюс до того всього, дякуючи чеським партнерам, там буде здійснено добудову вже до існуючої будівлі. Це буде трьохповерхова будівля, в якій буде саме реабілітаційні різні процедури, кабінети різної діагностики, різних реабілітаційних процедур і так далі і тому подібне. Чому ми саме обрали цю будівлю? <clears throat> По-перше, там вона сама досить велика будівля, що дозволяє розмістити нам там досить великий ліжковий фонд. По-друге, будівля перебуває безпосередньо у близькості з Ужгородською міською лікарнею, що, звичайно, є великим плюсом для такого великого реабілітаційного центру. По-третє, будівля менш ніж за два кілометри до аеродрому, що потім дозволяє нам здійснювати різні логістичні заходи для транспортування цих хворих безпосередньо вже санавіацією і так далі і тому подібне. На даному етапі у нас ця вся будівля вона задумана приблизно по такому самому принципу, якщо ви колись бачили Unbroken. Це буде більше таке як готель. В палаті буде максимум двоє чоловік, вона буде сучасна, вона буде е, світла, там буде величезний ресепшн, на якому будуть здійснюватися ряд уже допомоги. Також ця будівля буде в собі передбачати певний ветеранський ЦНАП або хаб, де ветерани зможуть отримувати не тільки якусь допомогу, але ця людина на майбутнє, наш ветеран, вона має чимось займатися. Відповідно, там вже будуть сидіти відповідні працівники, буде відповідний перелік речей, які ветеран там може чим займатися. Якщо ви бачили, недавно була представлена так звана так званий пакет психологічної підтримки, це і ці собаки малінуа, які вже на даному етапі виховуються, і от там ветеран, який там самотній, він там втратив все, або там людина, яка приїхала з зони бойових дій і у нього немає сім'ї, але вона є ветеран, вона зможе спокійно під цей пакет взяти собі друга, який буде йому здійснювати таку е, <clears throat> ментальну реабілітацію. Також, е, як є такі, як то кажуть, найкраще людину розуміє та людина, яка перебувала в таких самих умовах, як і інші. Це десь такий принцип рівний рівному. Ветерани, ми плануємо там на восьмому поверсі великі зали, де ветерани зможуть самостійно збиратися, вони будуть між собою спілкуватися, ділитися там будь-якими своїми проблемами, переживаннями. Ми максимально будемо старатися, щоб ці люди поверталися в наше суспільство, інтегрувалися в нього, щоб вони себе відчували, що ми дбаємо саме про них, тому що ми їм дуже вдячні, так як ці люди віддали, мабуть, і віддають на даному етапі найдорожче, що в них є, це їхнє життя і здоров'я.
Дякую. Запитання.
Роман Соляк, двадцять перший канал. Питання до пана Тараса. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, концепцію ми всі бачили, її оприлюднювали в ЗМІ, бачили кадри, коли голова був у цьому старому приміщенні, воно практично ну, непридатне, його треба ремонтувати від А до Я, замінювати комунікації і все інше. Скільки це все вартує і звідки будуть гроші?
А, дивіться, значить, пояснюю. Е, вже частину грошей ми знайшли. Це в першу чергу наші партнери з Чехії. Вони анонсували допомогу близько шістдесяти чотирьох мільйонів гривень, яку вони нададуть саме на добудову цього трьохповерхової будівлі. Вони буквально завтра приїжджають, післязавтра у нас буде з ними активний такий робочий день, де ми будемо ще раз проходити по цій будівлі і так далі, тому подібне. Частина, я сподіваюся, так анонсується, поки що, що близько там тридцяти п'яти-сорока мільйонів буде надавати з обласного бюджету, <clears throat> якщо обласний бюджет знайде ці кошти. А все інше, ми це всюди широко позиціонуємо, це все будуть міжнародні благодійні організації або будь-які міжнародні донори. Навіть існує така концепція, що, можливо, кожен поверх забере собі певна країна, яка нам допомагає в здійсненні цього проєкту, тому що ми вже контактували і з угорцями, контактували і з чехами, і литовці тут були з таким дуже потужним фондом. Всі, плюс ю ес ей ді, ми стараємося їх залучити туди. І В принципі, є зараз дуже багато контактів, і ми здійснюємо активне спілкування з дуже багатьма міжнародними донорами, які вже на даному етапі висловили зацікавлення в даному проєкті. Кожен з них, звичайно, сюди приїжджає, ми їм показуємо будівлю, і так дійсно, як ви сказали, це буде глибока реновація, тобто це не буде якісь там пофарбували стіни, все, що буде е, по тому П К Д, яке ми, в принципі, будемо, думаю, готові вже десь плюс-мінус за місяць оприлюднити, ви побачите, що там абсолютно все зміниться. Тобто всі існуючі перегородки будуть вибиті, зовнішня повна реновація, плюс ми, там у нас є один технічний поверх, ми його запускаємо як поверх для конференц-залів, тобто ця будівля, вона фактично зміниться до невпізнаваності.
Ви говорили про майже сто двадцять мільйонів гривень, які вже так чи інакше є. А скільки загалом треба на все, що тут зробили?
Ну, загалом з усім з обладнанням по тому П К Д, яке на даний момент е, е, формується, це буде близько чотириста мільйонів гривень.
чотириста мільйонів. Угу.
Чи є якісь часові рамки початку робіт і завершення робіт?
Ну, звичайно, будь-який проект мусить мати часові рамки. Ми плануємо, що е, остаточний етап реалізації проекту це буде е, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А почати роботи, коли десь там плануєте?
Початок, початок робіт ми планували вже навіть в цьому році, тільки так як дуже багато міжнародних донорів, міжнародних експертів долучилося до даного проекту, в П К Д ми були змушені внести деякі корективи, так як щоб воно відповідало такому проєвропейському рівню, якому ми декларуємо на даному етапі, що це дійсно буде такий реабілітаційний центр європейського типу, без, щоб воно фактично, людина, яка там перебувала, не відчувала, що вона перебуває в лікарні, а щоб вона розуміла, що вона перебуває, скажімо, вдома або в якомусь там п'ятизірковому готелі.
То лише наступного року, правильно розумію? Почнуться роботи.
Дивіться, у нас П К Д має бути сформовано в грудні. Якщо нам дозволить, е, е, якщо нам дозволить погода розпочати в цьому році, розпочнемо в цьому році. Якщо буде багато дощів, ну тоді, мабуть, доведеться розпочати з наступного. Але в планах, я думаю, що ми реалізуємо ці плани розпочати саме ще в цьому році.
Угу.
Спасибі.
Дозвольте уточнення. Для того, щоб вісім поверхів працювали у такій величезній кількості, де можна буде реабілітовувати людей, мають бути спеціалісти. У нас достатня кількість реабілітологів, якщо не можуть набрати лише в одну обласну лікарню достатню кількість?
Дивіться, відповідаю на ваше питання, вже в Лужну є закладено паном Смоланкою новий, да, факультет, чи як воно там?
І, в принципі, ці люди вже потрохи проходять навчання. Це по-перше. По-друге, наші міжнародні партнери, ті самі угорці, вони казали, що вони в обов'язковому варіанті нададуть можливість проходити навчання нашим студентам, які хочуть працювати в даному медичному закладі. Тобто практично ми готові зараз підписувати вже декілька меморандумів з різними країнами саме на навчання цих реабілітологів. І, ну, в принципі, у нас не є не тільки Ужгород, люди з усієї України можуть сюди з'їхати і працювати.
Стосовно протезування, чи передбачається в цьому центрі окреме відділення, де будуть працювати із ампутантами, де можна буде отримати протез або потім в подальшому коригувати цей протез, бо ви знаєте, що його треба час від часу змінювати?
Дивіться, на даному етапі ні, але ми е, спілкувалися, якщо ви знаєте, там в Сваляві є такий досить непоганий серйозний центр із протезування. Ми з ними спілкуємось, і я думаю, що, що в такому великому реабілітаційному центрі однозначно ми знайдемо е, можливість виділити певне місце е, таким талановитим людям, які дійсно здійснюють за свій кошт, тому що вони це здійснюють повністю за кошт е, донорів із Сполучених Штатів Америки. Так що ми працюємо в цьому напрямку і, в принципі, в планах у нас це є.
Якщо можна, я додам, сама більша проблема не в фізичному протезуванні, а адаптації, підготовки пацієнта, скажімо так, адаптацію вже постампутаційну. Тобто те ж саме Unbroken або Superhumans у Львові планується таких центрів, як Superhumans, фізичне виготовлення протезів. Їх буде достатньо три-чотири, максимум п'ять по Україні, але сама адаптаційна підготовка, підгонка, так, вона передбачена в, ну, в центрі іменно, ну, не сама фізичне протезування, а підготовка, адаптація пацієнта, так.
Угу. Я не знаю, до кого спрямувати питання, думаю, що до обох. Скажіть, будь ласка, якщо ви говорите про львівський досвід, то Unbroken – це не просто центр, але це і повністю вся мережа, починаючи від транспорту, закінчуючи тротуарами і так далі, і тому подібне, щоб людина, яка потребує реабілітації, могла спокійно на будь-якій зупинці сісти, доїхати до центру і легко переміщуватися. Чи тут лише говоримо про будівлю, а чи і в комплексі все інше буде?
Дивіться, я відповім, якщо можна.
Я це, стосовно реабілітаційно, вся територія, весь комплекс буде адаптований під. Тобто це буде фактично і вулиця, і весь благоустрій території. Стосовно соціуму взагалі, то це абсолютно наша вся спільна робота медиків, соціальних, архітектури, мерії міської, селищної і так далі. Є стратегія по безбар'єрності до тридцятого року.
Де кожне місто, кожна територіальна громада, кожен населений пункт має бути абсолютно безбар'єрним. Людина, яка потребує будь-якої послуги, має його, її отримати безбар'єрно. Чи то медична послуга, чи то соціальна. При створенні будь-яких умов, тобто ремонту дороги, облаштування території під ЦНАПом чи соціальним, воно має бути адаптовано, має бути адаптовано під це. Тому сказати за всіх, що так, ми це зробимо, все у нас буде безбар'єрно, на сьогодні це, можливо, було б голослівно з моєї сторони. Але ми мусимо разом всі. Тобто це і відповідний транспорт, де людина має безперешкодно, це і відсутність бордюрів, це і е, зійти безпечно з будь-якого сходинок і так далі. Це дуже-дуже-дуже багато цих моментів. Стосовно комплексу, так, я сподіваюся, що він буде безбар'єрним будь-якій людині, яка потребує е, там, додаткового, там, можливо, підтримки, там, там буде.
Пане Тарасе, тоді питання до вас. Чи хтось зараз із вашої команди, із проєктного офісу спілкується із місцевою владою стосовно того, що як мінімум треба буде розробити нові маршрути автобусні, де будуть їздити такого типу, як ці сімнадцяті, якусь нову зупинку на БАМі, бо ви ж знаєте, як туди можна буде заїхати, або тільки автомобілем, або окрему дорогу прокладати, або яким чином до самої будівлі добратися.
Дивіться, ми на даному етапі сфокусовані в першу чергу на пошуки міжнародних донорів і на будівництво проєкту. Звичайно, якщо ми будемо, якщо ми говоримо про Unbroken, то там трошечки простіше, тому що там ініціатором був саме Садовий, і йому трошечки простіше комунікувати було з цими всіма відповідними службами, які зараз це все здійснили. Що стосується Ужгорода, то принаймні можемо бачити, що на даному етапі у нас вже позрізали купу пішохідних переходів, і люди, які є візочники, їм, в принципі, я так розумію, що їм вже стало набагато легше пересуватися саме по самому місту. Звичайно, коли ми будемо вже на етапі е, якогось розуміння фінішу цієї всієї кампанії, я ж не просто так розказував про аеропорт, про, про аеропорт, який ми будемо залучати максимально для того, щоб можливо було цих всіх пацієнтів доставляти саме і авіацію. Тобто ми в комплексі працюємо практично над всіма речами, щоб ми були як мінімум не гірші за Unbroken, а то й краще.
Що запитання? Що запитань немає, тоді проект завершено.
Дякуємо.
Дякую.